Чому, в чому, от в чому різниця? Розумієте? В чому особливість апостольської церкви? Так вийшло. Ну так вийшло, що ми всі відстояли Майдан. Так вийшло, що ми там служили, що ми очолювали служби. Так вийшло, що оскільки я, по суті, головував на Духовній раді Майдані, і я де-факто створив коло довіри Майдану, то мені й доручив актив Майдану вручити настанови Порошенкові, коли він став президентом. І я вручав йому ці настанови Майдану в його там адміністрації, там п'ятсот чоловік сиділо. Є свідки, як кажуть, є записи, є фотографії, і, по-моєму, ще й там у нього в кабінеті висить ця фотографія, там два хлопці, як я йому вручаю настанови Майдану. Але що я сказав? Я сказав так: я за тебе не голосував. Але Бог вибрав, народ обрав, ти президент. То ми зробимо все від нас залежне, щоб ти був добрим президентом і щоб твоє ім'я війшло в історію, як, скажімо, Петра Сагайдачного. Якщо ти будеш виконувати те, що ти декларував, то ми будемо по один бік барикад. А якщо ні, ти знаєш, як шини горять. Я тоді ще не був митрополитом, але то була інша гілка апостольської церкви, я там був предстоятелем. Але оскільки я в апостольській церкві, то для мене президент є просто християнин і просто віруюча людина. Згідно Конституції, п'ята стаття, влада належить народу, президент є найнятий чиновник, адміністратор. Так само й уряд, який сьогодні, на великий жаль, окрім всього, що він викручує, одержує ще й зарплату за те, що він гарно викручує. І то інше питання, це вже політичне питання, як ним виживати при цьому уряді.